Вітаю! Сьогодні ми поговоримо з вами про післязбиральне дозрівання зерна та фактори, які впливають на даний процес. Зерно під час свого розвитку проходить декілька фаз дозрівання. Кожна фаза відрізняється від іншої за кольором зерна, його розміром і консистенцією, хімічним складом, також вологістю. Дозрівання зерна в колосі закінчується фазою технічної стиглості, тобто зерно стає придатним до збирання. Однак зерно пшениці, ячменю, жита та інших культур на час досягнення повної технічної стиглості не досягає фізіологічної стиглості, що є важливою умовою для тривалого зберігання зерна. При цьому саме повна фізіологічна стиглість зерна є визначальним фактором успішного зберігання. Що ж відбувається в зерні в період післязбирального дозрівання? Свіжозібране зерно неоднорідне за вологістю і стиглістю окремих зерен, має підвищену енергію дихання. Окрім цього, зерно має понижену енергію проростання і схожості, погані технологічні властивості і таке зерно нестійке під час зберігання. До початку організації зберігання в зерносховищах воно не досягає повної стиглості, в ньому ще продовжують відбуватись біохімічні процеси, тому для досягнення відповідних технологічних якостей зерну необхідно певний термін, так званий період відлежування. Наприклад, за сприятливих умов зберігання післязбиральне дозрівання зерна пшениці завершується повністю впродовж двох місяців, у жита впродовж двох тижнів, а, наприклад, у ячменю повний період дозрівання завершується впродовж шести-восьми місяців. І, як ми розуміємо, це залежить від культури і сорту. Зерно олійних культур також має певний період післязбирального дозрівання. При цьому зерно кукурудзи після сушіння на елеваторі стає одразу фізіологічним після видалення вільної вологи із зерна. Отже, післязбиральне дозрівання – це процеси, які відбуваються в зерні та насінні під час зберігання, що покращують їхні посівні і технологічні якості. Відбувається підвищення схожості і зниження інтенсивності дихання.
Також змінюється хімічний склад і властивості зерна, зменшується активність ферментів, знижується вміст цукрів, кислотне число жиру і титрована кислотність та збільшується вміст білків, крохмалю та жиру. Тривалість періоду післязбирального дозрівання залежить від сорту, умов вирощування і дозрівання зерна в полі та умов подальшого зберігання. Як можна прискорити післязбиральне дозрівання, оскільки на закладання потрібно заносити зерно найбільш наближене до фізіологічної стиглості? Тривалість періоду післязбирального дозрівання зерна залежить від сорту, умов вирощування і дозрівання зерна в полі та умов подальшого зберігання. Ми можемо впливати на тривалість післязбирального дозрівання зерна шляхом сушіння і активного вентилювання. Основними показниками під час наливання і дозрівання зерна є температура та вологість навколишнього середовища. Якщо в цей період була дощова і прохолодна погода, то тривалість післязбирального дозрівання зерна збільшується, тому що післязбиральне дозрівання відбувається лише тоді, коли в зерні процеси синтезу переважають над процесами гідролізу, а вологість зерна нижча за критичну або знаходиться в межах критичної. Для таких умов, відповідно, потрібна тепла і, е, тепла погода та відсутність опадів. Оскільки у вологому зерні процеси гідролізу переважають над процесами синтезу, якість зерна не підвищується, а навпаки погіршується. Свіжозібране зерно нормально достигає лише в діапазоні температур плюс п'ятнадцять, плюс тридцять градусів Цельсія. В цей період не слід його переохолоджувати, оскільки це може загальмувати процес післязбирального дозрівання. Це означає, що в зерновій масі з підвищеною вологістю процес дозрівання не завершиться і буде перерваний в перші ж дні зберігання. При цьому знову активізуються гідролітичні процеси, що призведе до втрати маси зерна та погіршення його якості. В такому випадку необхідно негайно просушити зернову масу, що зупинить небажані процеси гідролізу. Іншим не менш важливим технологічним заходом для прискорення післязбирального дозрівання зерна є активне вентилювання.
Для різних сільськогосподарських культур тривалість вентилювання може бути різною, але процес дозрівання при застосуванні активного вентилювання завершиться значно швидше. Після закінчення післязбирального дозрівання всі процеси в зерні, яке зберігається, сповільнюються, і це свідчить про стан спокою зерна. Таке зерно стає придатним для тривалого зберігання. Під час зберігання можливе також проростання зерна, що супроводжується інтенсивним диханням, виділенням теплоти і підвищенням температури зерна, що в свою чергу погіршує якість і технологічні властивості продукції. Під час зберігання можливе проростання зерна, що супроводжується інтенсивним диханням, виділенням теплоти і підвищенням температури зерна, що в свою чергу погіршує якість зернової маси і технологічні властивості продукції. За рахунок чого підвищується температура зерна? Якраз за рахунок підвищення дихання, внаслідок якого утворюється і виділяється зерновою масою вуглекислий газ, вода і велика кількість енергії, тобто теплоти. Основні фактори, що впливають на проростання, є волога і температура повітря. Однак зерно пшениці, жита, ячменю і інших культур може проростати за досить низьких температур від двох до п'яти градусів Цельсія, а соняшнику і кукурудзи від восьми до десяти градусів Цельсія. А саме ці температури є оптимальними для зберігання зерна і навіть бажаними, тому що мінімізуються процеси дихання, а також уповільнюється розвиток шкідників і мікроорганізмів. Тому температура рідко є фактором, що обмежує процес проростання. Головним фактором, що сприяє процесу проростання, є наявність саме крапельно-рідкої вологи. Однак вона може утворюватися лише внаслідок вентилювання за недостатньої кількості повітря, що подається знизу вверх і лише у верхньому шарі зернової маси, або може утворюватися у периферійних шарах зерна за значних перепадів температур. Отже, перший період зберігання зерна нового врожаю найскладніший. В цей період необхідно здійснювати правильний підхід до організації зберігання партій зерна з різною вологістю. В усіх партіях необхідно проводити постійний лабораторний контроль температури, вологості і загального стану зернової маси.
Період післязбирального дозрівання зерна можливо значно скоротити завдяки обробці його теплом у зерносушарках і застосуванням активного вентилювання. Зерно, яке не пройшло повного циклу післязбирального дозрівання, є нестійким і його не рекомендують закладати на тривале зберігання. Дякую за увагу! Бажаю вам правильно організувати приймання і післязбиральну обробку зерна для успішного завершення післязбирального дозрівання зернової маси.